Друзі, всім привіт! П'ятий день, черговий огляд. Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Розпочнемо, як завжди, з наших спортсменів. Олександр Желтяков виступав на дистанції двісті метрів на спині, і Максим Овчинніков сьогодні виступав на дистанції двісті метрів брас. Олександр показав час дві хвилини дві секунди та сімнадцять сотих і посів тридцять третє місце, що, звісно, означає, він не кваліфікувався до півфіналу. Так, це не найкращий виступ Сашка, мабуть, він ще не встиг повністю відновитись після отруєння. У нього залишається ще п'ятдесят метрів на спині, і я бажаю йому успіху. Щодо Максима. Максим красень. Зранку він чудово пройшов свою дистанцію. Це був не його найкращий час, але цього вистачило для потрапляння до півфіналу. Тож він зробив свою справу. Трохи пізніше я ще поговорю про його виступ у півфіналі. Тепер про вечірню частину. Фінали відкривали жінки на дистанції двісті метрів батерфляй. І Саммер Макінтош знов показала клас. Вчора я казав, що вона, мабуть, пропливе значно гірше, ніж на відборі, але я був неправий і увечері, сьогодні ввечері вона просто летіла. Це була якась інша Саммер в порівнянні з вчорашнім запливом. Їй зовсім трохи не вистачило до найстарішого рекорду світу серед жінок. І після запливу в інтерв'ю вона сказала, що вона цим засмучена. Вона показала час дві хвилини, одна секунда та дев'яносто дев'ять сотих. І цей результат є другим в історії. Також дванадцятирічна китаянка Юзі Ді знов посіла четверте місце. Потім був півфінал на дистанції сто метрів вільний стиль серед жінок. Першою до фіналу потрапила Маріт Стінберген. Вона показала час п'ятдесят дві секунди та вісімдесят одна сота. А закрився фінал п'ятдесят три секунди та п'ятдесят одна сота. Думаю, завтра буде дуже цікавий фінал. Стінберген, О'Калаган, Хаск, Гастадело, Кертіс. Склад учасниць дуже сильний. Далі був фінал на дистанції двісті метрів комплексне плавання серед чоловіків. І головним питанням тут було, чи поб'є Леон Маршан ще один світовий рекорд. У його перемозі, я думаю, мало хто сумнівався. Рекорд він не побив, проте час Леона і інших хлопців у фіналі був неймовірно сильний. Француз показав час одна хвилина п'ятдесят три секунди та шістдесят вісім сотих. Другим став Шейн Касас, його час був одна хвилина п'ятдесят чотири секунди та три десятих, а третім став Х'юберт Кос з результатом одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд та тридцять чотири сотих. Після комплексу був довгоочікуваний фінал на стометрівці вільний стиль серед чоловіків. Склад запливу був просто феноменальний. І Давід Поповичі став чемпіоном світу. Він показав другий час в історії на цій дистанції сорок шість секунд та п'ятдесят одна сота. Просто фантастична друга половина, він пройшов її за двадцять чотири секунди та дві сотих. Увесь заплив він плив потужно, амплітудно, не вкорочуючи гребок взагалі. Практично ідеальний заплив, йому лише трохи не вистачило до рекорду світу. Потім старт приймали жінки на дистанції двісті метрів брас у півфіналах. Перший результат був дві двадцять шістдесят вісім, а закрився фінал дві двадцять чотири десять. Далі був фінал на дистанції п'ятдесят метрів на спині серед жінок. І Кетрін Берков провела практично ідеальний заплив. Вона зробила дуже вдалий старт, тримала високий темп по дистанції, під кінець лише трохи залізла під дорожку, але це їй не завадило перемогти. Її час був двадцять сім секунд та вісім сотих. Після дівчат на спині старт приймав Максим на дистанції двісті метрів брас у півфіналі. Він показав час дві хвилини десять секунд та дев'яносто п'ять сотих і посів чотирнадцяте місце. Плив доволі непогано, розпочав першу сотню за одну хвилину дві секунди та шість десятих. Потім було одна тридцять шість п'ять на сто п'ятдесят метрів, якщо я не помиляюсь. І в цілому Макс молодець. Це перший півфінал для Макса на такому рівні, і я впевнений, не останній. Тож я бажаю йому успіху. Фінал же відкрив Іпей Ватанабе з результатом дві хвилини вісім секунд та одна сота, а закрився фінал дві хвилини дев'ять секунд та тридцять дві сотих. Далі стартували хлопці у півфіналі на дистанції двісті метрів на спині. Першим до фіналу потрапив південноафриканець Пітер Кодзія. Його час був одна хвилина п'ятдесят чотири секунди та двадцять дві сотих. А закрився фінал одна хвилина п'ятдесят п'ять секунд та шістдесят чотири сотих. І завершували п'ятий день змагань дівчата в естафеті чотири по двісті вільний стиль. Я особисто обожнюю естафети, це командний дух, постійна боротьба, зміна темпу. Завжди цікаво дивитись. Основна боротьба запливу була між австралійками та американками. На останньому етапі від австралійок стартувала Молі О'Калаган, а від американок Кеті Ледекі. І було зрозуміло, що якщо у Ледекі не буде відриву, то О'Калаган її просто з'їсть на фініші. І так і сталося. Після першого етапу дівчата фінішували майже одночасно. На другому етапі у американок був невеличкий відрив. По ходу третього етапу американка почала робити відрив і лідирувала десь в корпус, проте на останньому відрізку, на останніх п'ятдесяти метрах вона доволі сильно просіла, і австралійка її наздогнала. І Молі та Кеті стартували одночасно. Звісно, Ледекі не здавалась, проте вона нічого не могла протиставити підводній частині О'Калаган. Після кожного повороту Молі виривала як мінімум півкорпусу, і Кеті доводилось працювати сильніше на воді. По дистанції, по ходу дистанції Кеті її діставала, але все одно знов поворот і знов мінімум півкорпусу. На останньому відрізку Молі ще сильніше увімкнула ноги та принесла перемогу збірній Австралії. На цьому п'ятий день завершився. Сьогодні без рекордів світу. В мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!